Прибув сюди до вас для того, щоб розібратися в тій складній ситуації, яка склалася тут, в селі Веселе, навколо Свято-Казанської парафії. Отець Володимир, який був настоятелем цієї парафії з 2013 року, прийняв для себе таке рішення перейти у так звану новостворену Православну церкву України. Вчора, якщо ви знаєте, отець Володимир, ніхто його не примушував, це була його добра воля. За згодою сторін він передав у сільській раді, передав ключі від храму отцю Миколаю Поляку, який колись до отця Володимира тут служив в цьому селі. Я думаю, ви багато хто його знаєте, багато хто ходили на його богослужіння. Разом з сільською головою були зняті печаті, яким було опечатано двері храму. Зі слова отця Володимира, що ми знаємо, він коли повернувся з Києва, він створює нову громаду новоствореної церкви, ПЦУ так званої, в місті Старобільську. Зараз їм вже виділили приміщення, вони будуть займатися його облаштуванням. І в неділю отець Володимир звершував там вже молебень, якесь богослужіння, були там присутні люди. І, в принципі, зі слова отця Володимира, то він каже, що часу займатися цією парафією в нього вже якби не буде. Тому наше таке предложення, щоб отець Миколай Поляк займався і надалі цією парафією, приїжджав сюди на богослужіння, звершував тут богослужіння.
Я як юрист, я буквоєд. Я подивився в реєстрі. Ваша релігійна громада села Веселе зареєстрована 8 листопада 2018 року. Документально. Це немаловажний такий факт. Він дуже важливий. У релігійній, от дивіться, не плутайте, релігійна громада – це не одне й те ж саме, що територіальна громада вашої сільської ради. Це зовсім не те. В членах вашої релігійної громади 10 осіб, засновників. Я їх не буду озвучувати, ви там їх самі ви самі їх знаєте, 10.
Та ми самі знаємо.
Дивіться, я вас просто довожу, що коли релігійна громада приймає рішення про якісь зміни в самій релігійній громаді, то приймають рішення саме ці 10 чоловік.
Що сказав шановний чоловік? Що ваша громада зареєстрована в 2018 році. Це неправда. Ви як юрист маєте це розуміти. В 2018 році, тому що тут служив отець Миколай Поляк ще до того, як в 2013 році сюди прийшов отець Володимир Маглена. Тобто громада вже була тут зареєстрована. Те, що відбулося, от що людина каже, що він буквоєд і він це десь знайшов, да, це дійсно є, але це не реєстрація громади. А в 2018 році, якщо ви дійсно слідкуєте за життям, політичним життям в Україні, то ви знаєте, що Міністерство юстиції требувало від кожної релігійної громади внести правки в свої статути, що стосуються податкової інспекції. І от ці правки ми вносили, і тому происходила, так як ви кажете, це перереєстрація, а не первічна реєстрація статуту. Тобто, от бачите, ви людей збурили. Насамперед, такого не відбувалося. Що стосується Кирила, і тому що блаженнішого митрополита Онуфрія, митрополита Київська, обирає єпископат Української православної церкви, в якому немає жодного громадянина Російської Федерації. Патріарх Кирил, який вам тут всім чомусь такий цікавий, я не знаю, навіщо про це говорити в селі Веселому. Просто благословляє, не затверджує кандидатуру блаженнішого митрополита, а благословляє. Тому не потрібно розпалювати цю ворожнечу. Ми прийшли сьогодні мирно зібратися тут, помолилися, зібралися, щоб вирішити питання, яке стосується конкретно села Веселе. Для того, щоб тут був мир, для того, щоб тут і надалі священик проводив богослужіння, щоб ці люди, які не біля телевізору і не в Фейсбуці сидять, а які дійсно потребують церкви, потребують богослужіння, і вони знають, що таке сповідь, що таке тіло і кров Христова, без якої вони свого життя повсякденного не представляють. Так от, цих людей я сьогодні представляю, і за цих людей я сьогодні переймаюся, і хочу, щоб в цьому храмі, в селі Веселому, звершувались богослужіння і підносилась безкровна жертва Христова. Давайте ми призначаємо сюди отця Ніколая Поляка, який тут вже служив, щоб він займався цією парафією. Давайте тепер так, хто, ну, голосувати, не голосувати, я знаю, хто за те, щоб отець Миколай Поляк продовжував тут своє служіння в цьому селі. Держіть, будь ласка, ще, тримайте, тримайте. За те, щоб отець Миколай Поляк служив тут, приїжджав до вас в село Веселе і звершував тут богослужіння. 27. Хто проти цього рішення? Один. Це демократично, звичайно. Хто утримався? Ніхто. Тепер порахувати всіх, хто присутній, якщо можна, отець Пахомій.
Рішення, я вважаю, що... Да, добре. Я вважаю, що рішення прийняте. Нам головне зберегти церкву.
Та зберегти церкву.
Зберегти, щоб ніхто не посягав на нашу, так сказати, православну церкву і ніхто не вносив у цю смуту розбрат, щоб люди не сварилися, головне, щоб був мир між людьми, тому що Господь, Він приніс у світ любов. Тому ще тоді я би хотів, щоб ми висловили тоді підтримку Українській православній церкві під керівництвом блаженнішого митрополита Онуфрія. Голосуємо. Перерахуйте, будь ласка.
Наша церковь многострадальна і Піднімайте вище руки. Мужчини
30 чоловік. Хто проти? Хто проти? Указ протоієрею Миколаю Поляку. Нашим визначенням від цього дня вам благословляється настоятельське служіння в храмі на честь ікони Божої Матері Казанська, села Веселе Старобільського району Луганської області, і ви призначаєтесь головою парафіяльної ради, про що й надається вам цей указ. Никодим, архієпископ Сєвєродонецький і Старобільський. Вітаємо, отець Миколай. Якщо ви не проти, то ми закінчимо ці збори, пройдемо, хто бажає, в храм, відслужимо там подячний молебень.
Всех верующих поздравляю. Да, истина восторжествовала.
Всякого истину блажи Дитя Богородицу, пресноблаженную и пренепорочную и Матерь Бога нашего, Отшую, сущую Богородицу, Тя величаем.
Записки давайте. Тут делать. Так, це упокоєння. Ну це завтра батюшка.
Господь любов і істина, істина восторжествувала.
Дети, мамы, церкви своей святи, и всякому верному своему рабу прошение даровать. Наступи, спаси,
Покаяние, зовущий из глубины души.
помилуй, Твое благоутробие и рабский любовь вопие. Мне премудрость вон, прокимен глас четвертый, воспою Господи благодеющим.